Вогнегасник порошковий В П один призначений для гасіння пожеж класу А, Б, С, тобто гасіння твердих, рідких, а також газоподібних речовин та електрообладнання до тисячі вольт включно. Вогнегасником можна гасити автостоянки, гаражі, транспортні засоби, офісні та складські приміщення площею до десяти квадратних метрів. Вогнегасник обладнаний запорно-пусковим пристроєм, на якому розташований манометр, стрілка якого повинна знаходитись на зеленому секторі. Якщо стрілка знаходиться у червоному секторі, це сигналізує, що у вогнегаснику відсутній тиск. Також тут розташована чека з пломбою та соплом для розпилення вогнегасної суміші. Термін дії балона десять років, на що вказує позначка на самому балоні. А технічне обслуговування потрібно виконувати кожного року. Вогнегасник знаходиться під тиском. Його повна вага становить два кілограми. При використанні треба висмикнути чеку, направити сопло на осередок займання, натиснути ручку та утримувати її близько десяти секунд.